Діти, я рада вас вітати в мовленнєвій вітальні «Наша мова калинова». На минулій нашій відеозустрічі ми вивчили вірш Вікторії Прушковської «Світлофор». Я впевнена, що вірш вам сподобався і ви його з легкістю запам'ятали та прочитали своїм рідним. Дякую за ваші декламування. А сьогодні я пропоную вам продовжити вчитися описувати предмет за допомогою схеми. Ми вже описували з вами предмети за допомогою схем. Пам'ятаєте? Це була жіноча хустка, пташки, меблі. Зверніть увагу на таблицю. Як ви вважаєте, що ми сьогодні будемо описувати? Так, звісно, це транспорт. А який буває транспорт? Діти, транспорт, який пересувається по землі, це, правильно, наземний транспорт. А транспорт, який переміщується у воді, ну, звісно, це водний транспорт. А транспорт, який рухається в повітрі, подумайте. Правильно, це повітряний транспорт. Діти, а як же називається транспорт, що перевозить вантажі? Так, це вантажний транспорт. А який транспорт перевозить пасажирів? Правильно, це пасажирський транспорт. А транспорт, який призначений для спеціальних цілей, це спеціальний транспорт. Діти, а з яких частин складається транспорт? Давайте зараз з вами пограємо в гру, яка називається «Ціле частина». Давайте собі уявимо, у літака є. Що є у літака? Крила, хвіст, Вікна, салон, сидіння, штурвал, двері. А у екскаватора що є? Ківш, кабіна, кермо, сидіння, вікна, двері, колеса. А у пожежної машини що є? Шланг, кабіна, кермо, сидіння, вікна, бочка, драбина, колеса і навіть мигалка. У човна є борт, весла, сидіння, мотор. Діти, послухайте загадку та здогадайтеся, який вид транспорту ми сьогодні з вами будемо описувати за допомогою ось такої таблиці. Слухайте. Спішить, сурмить, дорогу дай, моргає синім оком. Приїде вчасно і біда людей обійде боком. Хвостом воду бере, хвостом випускає, як вогонь розбушувався, його поливає. Що ж це? Так, це пожежна машина. Пожежна машина – це машина спеціального призначення. Вона завжди червоного кольору, щоб її було видно здалеку. Червоний колір – колір вогню. Їде пожежна машина швидко, щоб встигнути загасити вогонь та врятувати людей. Зверніть увагу на таблицю. Розглянемо картинки, що ж вони означають? Для початку треба назвати вид транспорту. Наступна картинка означає, що ми повинні назвати, який транспорт за способом пересування: повітряний, наземний, водний чи підземний. Далі треба сказати, який транспорт за призначенням. Він може бути пасажирський, вантажний чи спеціальний.
Наступна картинка підказує, що треба назвати колір, а потім хто керує ним. Далі, з яких частин складається. Та на завершенні, яка користь людині від цього транспорту. А зараз я опишу пожежну машину. Це наземний вид транспорту. За призначенням спеціальний. Машина червоного кольору. Керує ним водій-пожежник. У пожежної машини є кабіна з кермом, великі колеса, шланг для тушіння пожежі, сидіння для перевезення пожежників, вікна, бочка, драбина та мигалка. На цьому транспорті пожежні дістаються на місце пожежі, щоб почати тушити пожежу, евакуювати потерпілих людей, допомагати тим, хто того потребує. Так можна описати пожежну машину. За допомогою цієї схеми можна описувати будь-який вид транспорту за вашим бажанням. Для цього вам треба зупинити картинку зі схемою і розглянути її знову. Я впевнена, що вам сподобався такий вид діяльності і ви із задоволенням розкажете про той вид транспорту, який вам сподобався, і поділитеся з нами своїми розповідями в відео. Ми будемо дуже чекати. А на наступній нашій відеозустрічі я допоможу вам запам'ятати вірш про маму. До зустрічі, малята!